І архів Малевича, міжнародна конференція Малевича, насправді фантастична подія. Ця виставка.
Ліна, дякую. Ми
Цей будинок уособлював варварство свого часу. Я один раз навіть тут був в Ц К. Дожили до того, що долучилися до, ну, вершин світової культури. І виявляється, що до цих вершин належить і Україна завдяки Малевичу. Правда, мої московські друзі ще досі в шоці, що Малевича доводиться поступитися.
Всі разом зараз підтримуємо цей тренд Україна Малевича. Тому що Малевич, по суті, людина, революціонер, людина, яка розуміє, що треба бути постійно попереду часу. Ну, для, для мене це особисто дуже схоже на те, що відбувається зараз в Україні. Треба просто дивувати світ, треба шукати якісь нові форми.